Що ж, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я Терещук Юлія Вікторівна, начальник управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради. Сьогодні поруч зі мною Віта Яковець, яка є начальником по роботі з ветеранами війни та встановленням статусів. Тема сьогоднішньої нашої пресконференції – допомога з боку місцевої влади для захисників та захисниць України та, відповідно, членів їх сімей. Насправді ж, робота з ветеранами війни почалась досить давно, ще від прийняття закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, а саме з 1 січня 1994 року. Зрозуміло, що з початком військової агресії Російської Федерації змінились вимоги часу, почалось змінюватися законодавство, і вже з 1 січня 2019 року в нашому управлінні розпочав свою роботу сектор у справах ветеранів війни. Спочатку це було 3 посадові особи. Вже ж з 1 січня 2023 року в зв'язку з такими реаліями часу в нас уже створений відділ у справах ветеранів війни та встановленням статусів. Вже в штатному складі 5 одиниць. До повноважень цього відділу належить реалізація як державної політики, так і обласної та, відповідно, місцевих програм для підтримки захисників і захисниць України. Прийом громадян спеціалістами цього відділу здійснюється на бульварі Грушевського, будинок 6, в приміщенні молодіжного центру. Громадян приймають щоденно з понеділка по п'ятницю з 9 години до 17:30 без обідньої перерви. Крім того, хотіла б оголосити телефон для консультацій, за яким люди можуть звернутися для того, щоб, можливо, чи домовитись про зустріч для зручний для них день і час, чи отримати відповідну консультацію, скажімо так, не виходячи з дому. Це 096 29 10 106 та 050 688 58 23. Також варто б зазначити, що взагалі в управлінні вже багато років працює мобільна соціальна бригада, і якщо є певні громадяни, як, наприклад, це особи з інвалідністю внаслідок війни, які не можуть самостійно відвідати управління, то спеціаліст безпосередньо виїздить до людини додому. Крім того, для швидкого інформування членів сімей загиблих в месенджері Viber у нас створена спеціальна група, де можна швидко до цих громадян донести необхідну інформацію. Це якщо, наприклад, відбуваються якісь зміни законодавства, чи от нещодавно буквально прийнята обласна програма «Турбота», для того, щоб громадяни знали і були проінформовані, ми здійснюємо відповідні розсилки.
Хотіла б зазначити, що цей відділ щоденно приймає від 25 до 80 осіб. Ну і хотілося б конкретно зупинитися на заходах, які ми здійснюємо щодо реалізації державних, обласних та місцевих програм. Зокрема, реалізація державних програм – це встановлення статусу особам з інвалідністю внаслідок війни та видача їм відповідних посвідчень. Це встановлення статусу сім'ям загиблим, так само видача їм посвідчень та довідок для дітей. Забезпечення технічними засобами реабілітації, якщо особа з інвалідністю потребує забезпеченням палицями, милицями, там, матрацами, ну будь-які засоби реабілітації, так само ці заявочки приймає управління соціального захисту населення. Санаторно-курортне лікування цієї категорії осіб, але, на жаль, 23-й рік держава не фінансує ці програми, 24-й рік так само законом про державний бюджет фінансування цього заходу, на жаль, поки призупинено. Ну і найбільш такий реалізований теж захід, дуже потреба в ньому велика, це компенсація на придбання житла деяким категоріям осіб. Це інвалідам війни внаслідок інвалідам війни першої, другої групи та членам сімей загиблих, відповідно до постанови Кабінету міністрів 719. І професійна адаптація, але так само поки на цей рік ще фінансування не розпочато. Ми чекаємо, можливо, як буде тільки розпочато, то особи зможуть пройти відповідне професійне навчання. Ну, щодо реалізації обласних заходів, це обласна програма «Турбота», яка передбачає як надання одноразових матеріальних допомог членам сімей загиблих чи особам з інвалідністю внаслідок війни. Так само ця програма передбачає і певні щорічні допомоги для цієї категорії осіб. Ну і, звісно ж, хотілося б окремо зупинитися на нашій місцевій програмі. Вона не одна у нас, яка дозволяє підтримувати цих категорій громадян. Зокрема, це програма захисників і захисниць України. В сьогоднішній редакції це на 23-25 роки. Але взагалі ця програма розпочалася ще, вперше була розроблена в 2017 році. В принципі, вона досить актуальна. Кожен рік із урахуванням вже певного досвіду, з урахуванням побажань як захисників, так і членів сімей загиблих, заходи цієї програми актуалізуються і, відповідно, змінюються. Хочу окремо зупинитися на тих заходах, які є в цій програмі, які досить мають як актуальні, це зубопротезування. Насправді це захід найбільш такий востребуваний. Ним можуть скористатися як і члени сімей загиблих, так і самі військовослужбовці, так і вже відповідно наші захисники і захисниці. Також, згідно цієї програми, в минулому році був введений новий захід, це санаторно-курортне лікування або оздоровлення для дітей загиблих захисників та захисниць України. Зокрема, такі дітки мають змогу пройти оздоровлення чи відпочинок в супроводі одного з батьків або законного представника. Теж захід досить популярний і ним користуються. Також наші захисники-захисниці можуть отримувати відшкодування за обстеження, проведені шляхом магнітно-резонансної томографії, ангіографії та комп'ютерної томографії. Так само, як вони проходять це відповідно обстеження, вони можуть за нього отримати відшкодування. За проведені складні хірургічні операції так само надається одноразова матеріальна допомога. Якщо військовослужбовці проходять лікування в комунальних закладах нашої громади, так само вони можуть отримати компенсацію за це лікування. Ще є такий захід – це допомога для компенсації витрат за реабілітаційні послуги. Якщо ж особа з інвалідністю внаслідок війни потребує проведення реабілітаційних послуг, вони так само можуть скористатися цим заходом та відповідно пройти реабілітацію. Слід окремо звернути увагу дітки загиблих, які обрали для себе шлях також військової служби, які навчаються в відповідних закладах за цією професією, вони щомісяця отримують стипендію від міста в розмірі 3 тисячі гривень. І діти військовослужбовців, які обрали, батьки яких загинули, і які обрали для себе шлях військової служби, для них надається одноразова матеріальна допомога в 20-кратному розмірі прожиткового мінімуму. І новий захід, який буквально був внесений на минулій сесії міської ради, це надання особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи одноразової щорічної матеріальної допомоги в розмірі 15-кратного розміру прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день це 43 тисячі 800 гривень.
Ну і такий захід, на жаль, реалії часу – це поховання наших військовослужбовців. Це захід, на який йде найбільша частина коштів цієї програми. Поховання відбувається на Алеї Слави за рахунок коштів місцевого бюджету. Це так само здійснюється через управління соціального захисту. Ті ж родини, які прийняли рішення поховати своїх загиблих захисників не на Алеї Слави, їм здійснюється відшкодування за їх зверненням на встановлення пам'ятних знаків на могилах захисників. Ще програма, звісно, передбачає ряд заходів таких більш організаційних. Це організація певних свят, перевезення родин загиблих для певних урочистих заходів. Так само здійснюється за рахунок цієї програми. Ну, хотіла би зазначити, що на реалізацію заходів цієї програми на цей рік використано 5 мільйонів 800 тисяч гривень. І вже багато років у нас діє програма «Турбота», яка так само дозволяє підтримати родини захисників і захисниць. Зокрема, це, мабуть, найперший захід, який був взагалі для цієї категорії осіб, це відшкодування за комунальні послуги. Наприклад, ці категорії осіб мають 50% знижку для оплати за житлово-комунальні послуги. Ми ж з місцевого бюджету ще компенсуємо їм залишок цих 50% на оплату за комунальні послуги. І щорічно до 29 серпня членам сімей загиблих виплачується одноразова матеріальна допомога. Також ще у нас є місцева програма надання окремих пільг, якою передбачено санаторно-курортне лікування для певних категорій осіб, зокрема, це для родин загиблих. Так само ще передбачено в цій програмі. Ще слід зазначити, що не тільки управління соціального захисту населення, а й, звісно, інші управління міської ради реалізують соціальний, скажімо, захист для ветеранів війни та членів їх сімей, зокрема, управління освіти, де передбачено безкоштовне харчування для дітей військовослужбовців, а також для дітей загиблих захисників та захисниць України. І в жовтні кожного року надається матеріальна допомога дітям загиблих захисників і захисниць. І управління культури організовує безкоштовне навчання в мистецьких школах нашого міста. В принципі, це все коротко, те, що хотілося вам розповісти. Якщо у вас є питання, з радістю відповім.
Будь ласка, якщо можна. Загально, скільки коштів з бюджету цьогоріч виділено на оздоровлення, все, що ви казали, там на медичну допомогу і на компенсацію саме комунальних послуг?
Саме скільки коштів, ну, не готувала цифри прям скільки виділено, але взагалі потреба забезпечується. На сьогодні, що стосується комунальних послуг, ця потреба щороку забезпечена, немає якогось недостачі коштів. Щодо оздоровлення, на сьогоднішній день всі звернення, які прийняті від людей, вони поки всі забезпечені. Якщо ж фінансування буде недостатньо, то ми, відповідно, звернемося до міської ради з проханням нас дофінансувати.
Ну, тобто ці всі позиції, вони поки що відшкодовуються і все.
Ці всі позиції поки відшкодовуються, так, про які ми говорили.
Дякую.
І в тому числі відшкодування за обстеження і операції.
Так, обов'язково, так.
Так само.
Для цього є робоча група, яка розглядає такі звернення, і відшкодовується, щороку відшкодовувалось, не було теж якогось недофінансування цих заходів.
На ваше питання хочу відповісти, що передбачено коштів 5 мільйонів 804 тисячі 412 на цей рік.
Так.
Так. Коли ми робимо потребу, наприклад, що входить в 5 мільйонів, ми на кожні заходи, використовуючи досвід попередніх років, плануємо кошти і, відповідно, на такі заходи, як МРТ, операція чи ті самі стоматологічні послуги, ми пропорційно закладаємо на певну кількість і людей кошти. Що стосується житлово-комунальних послуг, ці 50%, які держава платить, а 50%, які місто, тут спланувати ніяк не можна, тому що в зимовий період набагато більша йде оплата комуналки. І, наприклад, останнє розпорядження, яке ми зараз візуємо для того, щоб здійснити виплату, це 234 особи на 165 тисяч. Тобто буде йти зараз літній період, буде трошки менше, треба буде коштів. А так на програму закладається так само, як і на цю програму, на турботу певна сума, куди входить оця житлово-комунальна компенсація, скажімо так.
Там вже просто дивлячись, яка нині буде ситуація.
Так. І, відповідно, ми вже тоді регулюємо, з якого заходу надлишки коштів, а де не вистачає коштів, це вже бухгалтерське питання, скажімо так.
А на операції от відшкодування це якась певна конкретна сума закладається? Яка?
Ні,
Сама допомога надається в 25-кратному розмірі прожиткового, але якщо людина надає чек, наприклад, за проведене ендопротезування, то якщо не перевищує ці 60 з лишнім тисяч, да, якщо перевищує, то тоді ми тільки по потолку йдемо 20 прожиткових, а якщо не перевищує, то скільки людина потратила.
Це 60 гривень.
Які заходи з реабілітації, в принципі, проводять для захисників і для їхніх сімей?
Заходи з реабілітації.
Так.
А той захід, який...
Ну, їхню як допомогу.
Той захід, дивіться, реабілітація – це фізична реабілітація, вона для кожного індивідуальна. А це вже як лікар визначить. Така реабілітація і буде проходити. Єдине, ну ви ж розумієте, це бюджет, і кожен захід програми, він обмежений певною сумою. Наприклад, на реабілітацію виділяється, на послуги реабілітації виділяється 2 прожиткових мінімуми.
Не кожну людину?
І на цю суму, да, так, на кожну людину, яка того потребує.
Два прожиткових мінімум – це яка сума закладається?
Це 5840 гривень.
Да.
А психологічна реабілітація передбачена? Особливо мене цікавить не тільки поранені, наприклад, які а й члени родини, до яких вони повертаються.
Дивіться, психологічна реабілітація – це не є повноваження наші як управління соціального захисту. Наскільки я знаю, це на сьогоднішній день повноваження медицини. Колись, здається, років 4 назад була відповідна постанова, і психологічна реабілітація проходила через управління соціального захисту. Вона була по типу як оздоровлення. На сьогоднішній день через Міністерство соціальної політики такий захід не проводиться. Що стосується взагалі психологічної реабілітації, в нас в кожній школі є психологи, також у нас в Центрі соціальних служб є психолог, в територіальному центрі, в центрі «Шанс». Ну, це все те, що стосується нашої соціальної сфери, психологи працюють. Також є певні громадські організації, які до своєї діяльності так само залучають психологів і можна отримати ці послуги безкоштовно.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на звернення, з якими приходять громадяни, да, ну, наприклад, на прийом, ви кажете, багато досить людей звертаються. Чи достатньо у вас ресурсу, щоб забезпечити усі питання, вирішення яких потребують люди, які звертаються?
На сьогоднішній день, ну це, мабуть, більше Віта Віталіївна скаже, в принципі, вистачає.
<clears throat> Дивіться. Так, найбільша зараз іде кількість звернень, це щодо оформлення заяви і подання заяви з необхідними документами на обласну програму. Тобто, як тільки починає область фінансувати, всі члени сімей загиблих намагаються, ну, в час ось всі разом прийти, скажімо так, щоб ми повноцінно подали на Київ документи, потім там Київський обласний центр вже розглядає їх, виносить на комісію і так далі. Щоденний прийом, він полягає в тому, що перша частина людей приходить на консультування. Якщо в людини є всі необхідні документи, зразу відбувається прийом. Зараз <laughs> пішли перевірки ВЛК, значно зменшилась кількість інвалідів війни, значно зменшилась. Але, на жаль, збільшилась кількість членів сімей загиблих. Тобто, якщо раніше це було десь там 5 чоловік, членів сімей загиблих, 15 інвалідів війни. Зараз набагато менше йде інвалідів війни. І основні питання, які зараз задають під час прийому, це якраз психологічна реабілітація, але, на жаль, з травня 2022 року Діяв реєстр, де можна було пройти психологічну реабілітацію за направленням сімейного лікаря. А зараз такий реєстр Міністерство ветеранів навіть переглядає і вбачає якусь іншу структуру направлення щодо такої реабілітації.
То її фактично не надають, так?
Для цього необхідно напряму звернутися безпосередньо в той реабілітаційний центр, де людина хоче пройти реабілітацію. Вона зазначає якісь свої дані, це конфіденційна інформація, це таємниця пацієнта, тобто тут ми не можемо вже вплинути. Але з травня 2022 року ця функція була у нас припинена і передана виключно до Міністерства охорони здоров'я.